В ефірі спецпроєкт про Нікополь і наші журналісти вже готові розказати найоперативнішу інформацію з життя району, який наперекір ворогу лишається нескореним. І вже шість місяців є одним із символів незламності, мужності та стійкості. Сьогодні у випуску ми розкажемо про черговий терор росіян, життя на лінії вогню та пункти незламності. Тож увага на екрани. Дев'ять годин тривоги і удари градами та важкою артилерією. На Нікопольщині була чергова неспокійна ніч. Під ворожий вогонь потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли понад тридцять смертоносних снарядів.
Внаслідок обстрілів пошкоджені будинки та кафе. Всі деталі атак з'ясовуються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Тим часом Генштаб Збройних сил України повідомляє, що загроза ударів по критичній інфраструктурі залишається на всій території України. Тож не ігноруйте будь-які попереджувальні сигнали тривоги. Шість місяців безперервних обстрілів смертоносними снарядами, шість місяців терору мирного населення. Нікопольщина під майже цілодобовим ворожим вогнем. З початком масованих атак в районі загинуло тридцять чотири людини, майже півтори сотні були поранені. Пошкоджено понад сім сотень багатоповерхівок та майже тисячу вісімсот приватних будинків. Червоногригорівська громада, так само як і інші прибережні території, під постійним ворожим обстрілом. Та попри снаряди, що прилітають в їхні села, місцеві не втрачають сили духу та віри в нашу перемогу. Про життя на лінії вогню дивіться в матеріалі наших журналістів.
Із семи окон шість нема, половина хати, та навіть і з цієї сторони шифера, з тої сторони теж і на врем'янки побило шифер, на сараї, і часть забора знесло, і плоский шифер. Коротше, біда та й годі.
Ось так закінчився наприкінці грудня один з обстрілів росіян для пана Василя. У сільраді чоловікові одразу видали шифер, плівку О С Б. Тож залатати пошкодження вдалося досить оперативно. У скільки обійдеться відновлення усього зруйнованого майна, чоловік поки уявляє лише приблизно.
Ну, наскільки я знаю, оце одне вікно, якщо його купити десь порядка семи тисяч, от вікна п'ятдесят тисяч, плюс установка. Ну, шифер дали, звісно. Слава Богу, достатньо кількості.
Дірки від уламків снарядів у стіні будинку, забиті вікна нині нагадують пані Олені про підступність ворога, який цинічно гатить по цивільному населенню. Той день з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня жінка пам'ятає дуже добре, адже її оселі дісталось через ворожу атаку.
Ми напередодні були закрили О С Б, але воно не допомогло, воно все вивалило все всередині, і там внутрі все пошкодило. Пошкодило вікна, стіна, якесь майно, але залишилися живі і дякувати Богу.
Жінка каже, на допомогу прийшла і сільрада, і місцеві. Гуртом дуже швидко вдалося усе полагодити.
І ми майже в той же день отримали і пакунок той, ми отримали і шифер, і хлопці допомогли, люди зібралися і допомогли нам і зняти шифер, і новий покласти. Це все дуже було швидко. Ви знаєте, в біді люди гуртуються.
Усе необхідне для першочергового ремонту після обстрілу місцеві отримують ось у цьому пункті. За головного тут Яків Миколайович. Чоловік каже, за наявності акту про пошкодження людям видають О С Б, плівку, шифер та набори від ООН.
После каждого
Після кожного прильоту вночі вже на ранок, буквально на восьму годину, вже складений акт і видається матеріал. Одразу ж в цей день. Не буває такого, щоб затягувалось через місяць чи два. Понад п'ятсот людей вже отримали комплекти на пошкодження і покрівлі, і вікон, і дверей.
и дверей, и
На складі будматеріали не затримуються, підтверджує пан Микола, староста округу Червоногригорівської громади. Усе видається людям якнайшвидше. Також допомагають постраждалим і матеріально.
На сьогоднішній день постраждалі вже отримали понад мільйон триста гривень за зверненнями. Тобто кожна, кожне домогосподарство, яке отримало руйнування, може звернутися в селищну раду і рішенням виконкому надається така грошова допомога. Да, вона не ліквідує повністю наслідки руйнацій, але вона надає можливість хоча б частково відновити втрачене майно, ліквідувати пошкодження і перезимувати чи закрити від дощу будинок, і перебувати в тих непростих умовах, в яких ми зараз всі знаходимося.
Крім того, на фінішній прямій у громаді і видача дров від держави. Паливну деревину на сьогодні вже отримали понад пів тисячі домогосподарств. Анна Целуйко, Ігор Силко, про Нікополь.
І до інших новин. На Дніпропетровщині побільшало пунктів незламності. Їх вже понад чотириста. Працюють в школах, садочках, бібліотеках, старостатах, відділах поліції та наметах Де Ес Ен Ес. Ще майже півтисячі власних локацій незламності відкрили підприємці у різних куточках області. Там можна підзарядити телефони та зігрітися. Нагадаємо, задля безпеки у списку пунктів незламності немає точних адрес у тих громадах, які визнані територіями активних бойових дій. Їх місце знаходження можна дізнатися у місцевої влади.
Не забуваємо про тих, хто бореться з окупантами за нашу свободу, підтримуємо Збройні сили та віримо у перемогу. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо вас бути обережними та обачними під час повітряної тривоги. Обов'язково перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Нова добірка оперативної інформації на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.